Привіт, ви на каналі Zakhar's Life, і сьогодні я вам зніму село. Сьогодні я в селі. І дивіться, зараз я вам покажу невеличкий обзір. Тут є, ну, ви всі знаєте, колодязь. Тут є качеля. Тут ще щось, я не знаю, що це таке. Ем, тут бесідка, велик. Бачите, якась така кухня літня. А ще якась драбина нагору. І тут ще є таке. Дивіться, тут є качки, кури. А ще є тут такий трактор. Давайте зараз в нього заліземо. Бачите, який трактор? І другий є трактор. Давайте я зараз залізу. Дивіться, я заліз. Тут така сідушка, якісь мухи літають. І є педалі, руль. І нажимаємо. І отак собі рулюємо. Ще якісь кнопочки є, але це я зачіпати не буду. Злазимо. Отакий тут якийсь мотор, багато всього. В другому тут якась лійка, оце якийсь полож. Такий він. Бачите? Далі тут у нас ще можна отак іти, там якісь прицепи, а тут комбайн. Не знаю, що тут. Бачите, там свині. Одна велика, а другі маленькі. Бачите, скільки там є. Далі йдемо. І тут сіно, і якась свиня десь є. Але де вона, я не знаю. Пішли далі. Тут ще якісь отакі є штуки, не знаю, як вони називаються. Ще тут є батут. Дивіться, якісь є велосипеди і є отакий великий батут. Це не мій. У мене є великий, але це не мій. Бачите, є ще скутер. Бачите? А ще тут є, бачите, тут м'ячик. І є ще там м'ячик. Там ми грали в футбол. О, бачите? М'яч. А, він там. Але тут, бачите, є такий гараж. Давайте я зараз вам покажу дорогу.
Дивіться, оце наша машина. Це не знаю кого. Бачите, село. Якісь квітки. Вулиця Молодіжна, двадцять шість. Сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пока!